У Нью-Йорку стартувала 77-ма сесія Генеральної асамблеї ООН. Повномасштабна війна Росії проти України стане однією з ключових тем. Традиційно першим із промовою виступив генсек Антоніо Гутєреш. Він окреслив головні проблеми, з якими нині зіткнулося людство. Більше дізнаємось від Михайла Прудника, це керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, чи прозвучало вже з головної дипломатичної трибуни ООН засудження війни, яку розпочала Росія?
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш окреслив в загальних рисах ті глобальні проблеми, якими постав зараз світ, але заявив, що він дуже крихкий і дуже багато викликів, і, зокрема, агресії і воєн, маючи на увазі передусім, ймовірно, російську агресію і російські дії, які загрожують усьому світу. Це передусім і захоплення Запорізької атомної електростанції, але відвертого засудження з його вуст ми не почули. Насправді зараз виступили лише кілька лідерів, і це переважно були там, виступали із Колумбії, із Чилі, але вже от буквально кілька хвилин тому закінчив свій виступ президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, і от значна частина його виступу була присвячена, зокрема, і Україні. Ну, по-перше, Ердоган знов заявив про себе як великого миротворця і переговорника, наголосив, що завдяки його зусиллям і спільно з ООН вдалося розблокувати зернові коридори для українських суден, для українських портів, і тепер можна врятувати бідніші країни від голоду, і це одна із проблем, яка нині постала перед всім світом. І іншою темою він наголосив, закликав до дипломатичного вирішення війни між Україною та Росією, щоб якомога менше було жертв. Ну, це його особисте бачення, і закликав, власне, ООН якомога більше долучитися, щоб припинити це кровопролиття. Але з іншого боку, про що говоритимуть, зокрема, і на цій Генеральній асамблеї ООН, так це реформування самої організації, тому що вона втратила свою ефективність і дієвість. До цього закликатиме і українська делегація, до цього закликатимуть і українські протестувальники, які готують на завтра мітинг біля штаб-квартири ООН. До цього закликатимуть і іншого учасника, адже ООН перестала бути дієвою. Ну і до цього закликав під час свого виступу і турецький президент. Давайте послухаємо його.
Повторю ще раз, ООН має бути значно ефективнішою, більш відкритою і об'єднаною. І ООН повинна мати можливість і докладати зусилля вирішувати глобальні проблеми. ООН повинна мати вплив, щоб забезпечити більш справедливий світ. А ще більше, Рада безпеки ООН має бути значно ефективнішою, відкритішою і дієвішою. Вона має сприяти миру, тому що увесь світ – це не 5 постійних членів, які все вирішують, а значно більше, якщо ми дійсно хочемо справедливого світу.
Ну і тут варто наголосити, що справді Рада безпеки ООН не змогла за останні кілька років ухвалити жодного дієвого рішення, який би сприяв миру. А справа в тому, що там є 5 постійних членів Радбезу ООН. Це Велика Британія, США, Франція, Китай і Росія, яка незаконно успадкувала це місце від Радянського Союзу. Ну і от зараз юристи розглядають, то можливо варто було б Росію взагалі виключити не лише з Ради безпеки ООН, а й взагалі з Організації Об'єднаних Націй. Зрозуміло, що на це може піти трохи більше часу, але цей процес уже запущений, і про це, ймовірно, говоритиме і президент Сполучених Штатів Джо Байден, який виступатиме на Генеральній асамблеї ООН у середу.
Рішення, яке, як то кажуть, давно перезріло. Михайло, ну від трибун до кулуарів за лаштунками Генасамблеї теж відбуваються чимало дискусій, зустрічей. Чи прозвучали вже якісь заяви на таких от полях?
Ну, якщо, наприклад, африканські країни і країни Півдня найбільше цікавлять саме розблокування українського зерна, то західний світ цікавить загроза ядерної безпеки, тому що всі знають, що росіяни захопили Запорізьку атомну електростанцію, і є звіт МАГАТЕ, який підкреслив, що саме там перебувають російські військові, які чинять тиск на українських енергетиків і становлять неабияку небезпеку саме для ядерної безпеки Європи. І от прибула туди-сюди на Генасамблею велика делегація з Європейського Союзу, і зокрема, головний дипломат ЄС Жозеп Борель, який закликав знов-таки світову спільноту долучитися до тиску на Росію, тому що і за рішенням МАГАТЕ, і Європейський Союз це підтримує, Запорізька атомна електростанція має бути звільнена від російських військових, це має бути демілітаризована зона, і там має бути безпечно, щоб дозволити українським енергетикам без тиску працювати. Давайте послухаємо його пряму мову.
Хочу скористатися нагодою і нарешті висловитися щодо ситуації на Запорізькій АЕС. Росія повинна негайно припинити окупацію станції. Ми підтримуємо створення зони ядерної безпеки і захисту, так як це пропонував голова МАГАТЕ пан Гроссі після візиту на станцію. Також цього тижня розглянемо питання відповідальності за військові злочини, адже їхня кількість, скоєна в Україні, постійно зростає. І ці жахіття не можуть тривати далі без притягнення винних до відповідальності. І в цьому напрямі ми і надалі підтримуватимемо Україну за допомогою спільного розслідування. Ну, а ми будемо стежити за подальшими виступами світових лідерів на Генеральній асамблеї ООН.